Всім привіт! Сьогодні 6 липня, субота, друга половина дня, можна сказати. І ми працюємо. Працюємо над чим? А зараз займаємося зваркою, ну, так сказати, трошки реставрацією наших дверей від Т-16. Як бачимо, капота ми вже зробили. А саме тут були гнилі края. Ми, як бачимо, по швах варили ці трикутнички і знизу вставили ось такий профіль. Викрасили його під ноль, вивели, щоб більш-менш виглядав. І надали кольору трактора. Ось такий вийшов сам капот. Тут, звісно, будемо цю штуку замінювати і бачимо, клали полотенце, щоб не терлась краска. А в подальшому зробимо якесь на защолках таке, щоб при роботі капот не дребіжав і не бився, не ламався. Тому що проблема в тім, що вони при роботі стукаються, і ось ці края у всіх майже тракторах відбиті, відломані, згнивші. Також купили ми проводку. Я поки ще не розібрався, як її правильно ставити. Ось по ГОСТу все. Ось такі клемники всі є, провода. Два жмутка проводів, один, я так зрозумів, для салону, другий для моторного відсіку. Поки що розбираємося, я ще не можу розібратися, що до чого під'єднувати, тому що по кольорах і схемі щось воно трошки не сходиться, але будемо розбиратись. Зараз ми поварювали вставки. В попередніх відео ми вам показував, як ми розрізали профіль по діагоналі і з цього уголка укріпили саму дверку. Тепер вона важить у рази два тяжкіше, але при тому вона вже крепша. В подальшому залишилось позачищати. Вставили спочатку ось цей трикутник, заварили, тому що щоб ми повністю так вставили, не було б до чого нам чепитися. А так ми, виходить, трикутник варили, тут поставили профіль ось такий, і виходить наполовину профіль сюди зайшов, наполовину він тут виступав. Ми на нього поставили і проварили ось таким швом. Звісно, шов не ювелірний, я тільки вчуся варити, не судіть строго, але затремо, ще раз попроварюємо, де будуть дирочки, і все. Метал вибрали від прицепа, він колись на дні у нас був.
Викинули і поставили новий, а ось це, що з дна був, ми його сюди поставили. Звісно, я дивлюся, що тут м'ятинки. Я його трошки відрихтував, але я думаю, для дверей це не суттєво. Той метал був гнилий, а це ми поставили ось такий, його з середини антиржою проробили і балончиком закрасили, щоб з середини воно не ржавіло. На швах ось так ми попроварювали шви всі. Також позатираємо. Петлі попереварювали, укріпили ось цю нижню. Як бачимо, є латка, яку ми встановлювали товстішу, щоб воно тримало. Також і з середини тут попроварюємо, тепер петлі не регулюються, але укріплені добре. Можна дверима добре гупати. І сюди вставку вставили, тому що тут було все прогнивше. Тут легенько попроходились, тому що були ржавчини. З одної сторони простіше було купити двері нові одразу з завода, які були колись зроблені, або з якоїсь розборки цілі, але дешевше я вирішив так, і для практики по сварці це цікавіше. Виключу то на масла, я зніму огляд трошки пізніше по самій сварочці. Я з нею вже попрацював, вже 2 кг флюсового дроту спалив, то можу дещо розказати вже. Так, по салончикові ми також щиток приборів вже пофарбували і встановили. Деякі прибори поставили, деякі просто туди не влізли, бо вони більші по діаметрові, не влазив туди ручку. В той отвір, в цей показчик тиску, і не вистачає самого дроту. Тому ми якусь підставку зробимо і зробимо її ось тут знизу. Так, сидіння ми поставили. Трошки, звісно, вперед відсунемо, тому що ми дуже назад, максимально назад я відсунув, дивився, наскільки удобно, наскільки комфортно працювати. Тут на амортизації ось така резиночка. Сидіння ми беушним придбали на розборці вже з трактора, який йшов на металолом. І його відкрасили, відреставрували, і він далі буде у нас працювати. По стіклах, як бачимо, трошки повидувало нам різинки в ту сторону, але нічого страшного, ми такі бляшки залізні покладемо металеві тут і з тої сторони. Я спочатку розчарувався, а потім згадав, що трактору скоро століття буде. Ну як скоро. І для нього це нормально. Звісно, різинки полопали. Брав звичайні Новіших ніхто не робить, такі тільки, а я так зрозумів, такі толком не тримають. Ну, в принципі, вони тримають, вони повсихаються, ще краще будуть тримати, але ось це, оце неприємно, трошки вони постояли 3 місяці і вже пішли по них тріщини. Ну, що зробити, таке у нас виробництво, такі. Якісно запчастин такого трактора немає. При тому, що хочемо зробити його в ідеал, але він не дуже. Так, ще по глушнику я хочу сказати пару слів. Ми поставили колектор від Т-25, тому що по помилці придбали його. І по факту вийшло, що ми це зробили цю помилку правильно. До нього варили, глушник був також від Т-25, був оце коліно. Ось це. Бачимо, воно варене до цієї труби. Воно було взагалі, ось це коліно було ось тут. Ми його відрізали, коліно туди, сюди трубку. У нас колись від Т-40 був глушитель, і від нього ось ця трубка взята. Потім переварили на глушник і ось такий, як в Джон Діра чи в Т-150. У нас тут все посадили, бачимо, на різинки, щоб воно все не жорстко було причіплено, а вібрувало. Попіджимали топливну, перестало воно все текти, підставляли мідні шайби. Також купили температуру масла датчика, я його заміню, бо це не зрозуміло, він взагалі щось виламаний. І також ще я узнав, що потрібно замовити. Є тут така штука. Я думав, це нові технології, а це, оказується, було старі. Ось тут, ось от на кулісі, ось ці переключення передач, бачите? Отакий є, як болт. Але це не болт, тут ще мають дві клеми бути. Це блокувач того, щоб трактор не завели, коли він стоїть на передачі. Тобто ток до стартера йде через нього. І якщо передача увімкнена, то трактор не заведеться. Вмикаємо, жабка піднімається і ток проходить. Вмикається передача, все, трактор з стартера не заведеться. Тому ось так. Зробили все. Бак знизу, нічого не черкає, нічого не заважає. В принципі, он ще коврик стоїть, ще вирізати це все зробити. Кабіну обшити, в мене є сидіння обшити, приборку доробити. І, в принципі, можна приступати до навіски. Гідроциліндр, не гідроциліндр, перепрошую, маслонасос, все працює. Як бачимо, воно після зборки самої коробки пройшло 3 місяці, і як бачимо, Ось, ну, буквально невеликі де прокаплення, і я грішу на те, що ми мили коробку і повимивали там, де ота вся стружка була, і воно трошки пускає через цього болта. І ось тут на гідравліці, на обратці, та що йде на рульову, трошки також бачу мокровате, але я бачу, воно перестало текти, тому що під трактором знизу стояли картонки і на них нічого не накапало, тільки з топливної. Але ми там піджали і все добре. І також проблемка трошки була з цим. Ця гайка розкручувалась, ми купили другу і піджали, законтрували її нею. Тепер вже звідси не тече, тому що сальник пускав і тут трошки текло. Трошки пускає з іншої бортової. Болт цей. Видно, погано десь ми його з цим ворсом намотали. Він трошки підпускає, але я ж кажу, вологий, ну не капає. Знизу сухо. Це ми ось його буквально пару днів витягнули на двір на сонце, щоб трошки погрівся. А так, в принципі, так, хочу вам показати, мабуть, і не показував, як ми уплотнювали кабіну, як ми все проварювали, щоб мінімум було дирок. Ось така там площадочка зверху на тормозному, щоб кабіна була вся герметична. Бачу, на піну задути, вирізано з різинок. В принципі, гідроциліндр весь працює, я вмикав. Він все маслонасос, точніше. Ось. Звідси будемо чіпляти і піднімати гідроциліндр. Бачите, все заклеєне, все в різинках. Кабіна у нас герметична. Ну, крім педалів, ось є такі отвори, але я дивився, є силіконові спеціальні вставки, які будуть приймати форму педалі, ходити вперед-назад і при тому не пускати пилюку всередину. Ось такі у нас результати поки що на сьогоднішній день. Ми вже з роботою на городах, в принципі, посправлялися. Зараз такою жарою тільки ставати поливати. В принципі, поки займаюся трактором. Я думаю, хотілося б вже поварити одні й другі двері, тому що у мене ще другі залишились. Ну, на других, в принципі, вони майже нові, лише трошки підгнив низ. Ось вам покажу. Ось. Проблема всіх тракторах — гниють дверки. От ми ось сюди вставочку вже зробили, тільки відрізати, переварити.
Перетерти, пофарбувати і, в принципі, двері стоять. І можна уплотнительні резинки ставити сюди і вже фарбувати і ставити двері. Ось, в принципі, якось так. Тому всім дякую, що переглянули відео. Всім гарного дня, всім до побачення, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Та, мабуть, я всіх вже надоїв з цим трактором, але що ж зробити? Поки я його не дороблю, прийдеться вам це все-таки дивитися.